Пропонується до вашої уваги будинок у затишному селі Анадоли Чернівецької області, у передмісті старовинного міста Хотин. Тут розташований житловий будинок, що чекає на нових господарів. Загальна площа житла 92 квадратних метри, і вона наповнена відчуттям простору, тепла та домашнього затишку. Всередині будинку окремі спальні, світла вітальня, кухня та суміжний санвузол. Інтер'єр оздоблено гарними шпалерами, що не нав'язують свій характер, а навпаки дозволяють новим власникам з часом облаштувати простір на свій смак, без нагальної потреби щось змінювати. Меблі залишаються, вони в доброму стані, доглянуті. Також йде в комплекті вся необхідна техніка. У санвузлі встановлена справна техніка, а кухня обладнана зручним гарнітуром, плитою, витяжкою. Можна приїжджати хоч сьогодні й одразу починати жити. Опалення в будинку газове, котел вмонтований в піч, що дозволяє економно підтримувати тепло у холодну пору року. Усе необхідне для життя – світло, газ, вода, каналізація підключена і працює стабільно. Ділянка – це ще одна вагома перевага. 37 соток родючої землі, на якій вже все облаштовано, доглянуте подвір'я, прикрашене квітами, плодовими деревами, ягідними кущами. Земля під городом оброблена, родюча. Є можливість тримати господарство, посадити овочі, зробити зону відпочинку. Територія подвір'я повністю огороджена. Саме село має зручне розташування, до Хотина всього 5 хвилин на авто, де є все, що потрібно: супермаркети, аптеки, ринок, школа, дитсадки, лікарня, адміністративні установи. Будинок продається терміново, ціна складає лише 6700 доларів. Це реальна можливість купити просторе господарство з усім необхідним. Власник відкритий до діалогу і з задоволенням відповість на всі ваші запитання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.